Так, всім привіт! Сьогодні у нас тридцять перше октября. <clears throat> Знаходиться Долінський район, село Ворошиловка. Ось така в нас копанка. От тут половина була, оцю половину я викопав, вон туди землю викинув з тої сторони. Тут пів копанки було. Дерево ось у нас тут. І ось тут край, я стою на краю коло дерева. І зараз викапую другу коп, ну, другу і <clears throat> часть. І потім гребля обірветься, як той казав. Тільки що з тої сторони копав, копав, греблю прорвало дамбу і все залило. <clears throat> Звісно, погано, пластилін риться такий, е, прилипає до ковша, не випадає, ти його дергаєш, важке, дуже важке. Хочу замітити, що треба набирати не повен ковш, щось коли ти почав, почав, а потім в уголок остається. І пів ковша так береш, <clears throat> щоб воно відставало, щоб воно потім, коли ти дергав, воно відпадало пластами. А коли ти повен ковш загрібаєш, воно як залипне і просто не випадає. Глибина десь біля двох метрів, виходить, глибше не виходить, бо воно, ну, водою залипає і ти не будеш там два метри в воді коперсати, тому що ти нічого не бачиш, по-перше, ну, ти чувствуєш все, але воно пальці, втулки, це все у воді погано. Протікає гребелька, зараз прорве. Прорвало греблю, воняє мулякою. От такий ставочок получився. Ладно, всім удачі, всім пока. А я докопую гребельку далі і все.